Орбітальних трас чи космічних проспектів, незнаних іще нікому, із яких галати... галактичних широт виглядати вас. Зажурилась земля, що як мати чека додому. Вже ні сліду Колумбії, тихо дрімає буран, а душа подолала тяжіння, немов пір'їна, і вдивляється пильно в неораний зоряний лан, виглядаючи вас, ваша ненька земна Україна. Таємниці буття час ховає в густій імлі, але в космосі теж не згубилась людська звитяга, ще відлунює гімн України з орбіти Землі, і космічні вітри виграють українським стягом. Може, пафосно трохи, похмурі пливуть часи, і в історії нашій уроки, гіркі оцінки, але хай буде місце для радості і краси, хай відтане душа біля зоряної сторінки. Дякую. Кланяюся вам.